Ну, конкретно представник ДНР відмовив у запропонованій допомозі з боку українських рятівників в ліквідації аварії на шахті Засядько та надання допомоги у спасінні життів шахтарів, які опинилися у пастці. Справа в тому, що зараз відбуваються пошуково-рятувальні роботи силами гірничо-рятівників, які знаходяться територіально на окупованій території. Але вони штатно не укомплектовані, ці загони, і їхня матеріально-технічна база розграбована. Наприклад, 3 місяці назад 700 гірничо-рятівників з окупованої території перебралися на територію підконтрольної українській владі і працюють в гірничо-рятувальних загонах. Вони мають краще технічне оснащення і, звісно, могли б надати належну допомогу. Тим більше центральний штаб гірничо-рятівників також знаходиться на території підконтрольній українській владі. На мій погляд, так відбувається війна, де гинуть десятки тисяч людей, там вже не цінується життя людини. І прикро, жалко, що відповідальна особа з ДНР віднеслась безвідповідально до життя кількох десятків шахтарів. Зараз ми можемо сказати, що невідома доля 32 шахтарів. Поки що бачили тіло одного гірника і можна сказати, що загибла одна людина. Вдалося врятувати життя 16 гірникам, які отримали різного ступеню травми. Наприклад, п'ятеро зараз знаходяться в опіковому центрі, двоє в травматології, дев'ятеро знаходяться в лікарні профзахворювань.
Пане Михайле, а на вашу думку, чим аргументують взагалі, по-перше, терористи те, що не пропускають? І, власне, чому, на вашу думку, вони все-таки не пускають рятувальників?
Ніяких аргументів не було надано. В ввічливій формі подякували за бажання допомогти. І пропозиція про допомогу була відвернута.